Дов'язуємо наш тамбурний шов до кінця, відрізаємо робочу ниточку, витягуємо ось цю останню петлю, продіваємо ниточку в голку, дивимось, ось у нас найперша петля тамбурного шву. Заводимо голку під обидві дужки петлі, ось так. Прошиваємо голкою, трішечки підтягуємо і знаходимо петлю, яку ми пров'язали останню, і в серединку останньої петлі заводимо голку і трішечки підтягуємо. Таким чином формуємо останню петлю, яка з'єднує кінець і початок ряду. І наш тамбурний шов, він йде такий охайний і не переривається.